Ще один.
Підзолені та дубові.
Так, каштанові, ще які думки, можливо, будуть? Такі дуже.
Може, дернові.
Може, дернові. Дернові називали. Ще які, можливо?
Лучно чорнозем.
Ні, ні, ні. Ми з вами познайомимося з червоно-жовтими ґрунтами. Бачите, на ваших партах є кульки різного кольору.
Так.
Так, червоно-жовті, мабуть, вже здогадалися, яка група буде опрацьовувати це завдання. Отже, ці типи ґрунтів ми з вами розглянемо більш детальніше і з'ясуємо, чи можна пояснити оцю складну карту. Ну, складна карта, як ви вважаєте? Складнувата карта, да? А ми сьогодні з вами спробуємо пояснити, які ж причини впливають на розміщення різних типів ґрунтів. Так. І для того, щоб з'ясувати, чому ґрунти мають різну родючість, у нас є така можливість подивитися на 3D-модель. Ми не можемо дістати червоно-жовті ґрунти, різні інші типи ґрунтів, але ми подивимося на оцей шматочок такий, ніби як пиріг, так? І подивимося, чому ж різні типи ґрунтів відрізняються різною родючістю. Отже, прогляньте, будь ласка, цей ґрунтовий розріз показує різні складові компоненти, складові частини. Перше – це верхня частина органічна речовина, далі йде шар з найвищим вмістом гумусу, легкорозчинні матеріали вимиваються, це горизонт лугового, потім йде горизонт накопичення, де накопичуються поживні речовини, якщо вони вимиваються з верхнього горизонту.
Органічна речовина.
Горизонт вивітрювання, тобто це вже перехід до гірської породи, вона трошечки така розпорошена, ви бачите. І сама нижня частина, звичайно, це є гірська материнська порода. Ось така модель ілюструє те, що ґрунт – це не тільки те, що ми бачимо зверху, так? Це ще й надалі є різні його такі склади. Подивіться, як виглядають різні типи ґрунтів, що вони всі, можна подивитися, всі вони досить такі є різними. Так? От, наші чорноземи, подивіться, будь ласка, чорний колір зверху, сама назва свідчить про те, що так, ось вони такі так виглядають, але чорний тільки зверху. Так, сірі лісові, ґрунти Тернопільщини. Бачите, що колір уже трошечки відрізняється. І назва також дерново-підзолисті, так, ще світлішого кольору.
І червоно-жовті, про які в нас сьогодні теж буде дуже цікаве завдання для обговорення. Так, і переходимо до роботи в ваших групах. Але для того, щоб попрацювати в групах, нам треба скласти оцей пазл. Хто любить складати пазли? Так. Хто любить? Будь ласка, давай. Ти до дошки йди. І давайте на цих пазлах зорієнтуємося, як же ми будемо працювати в групах. Отже, правила роботи в групі. Магніт. Посередині прикріпляємо магнітом правила нашої роботи в групі. Для того, щоб робота була плідною, успішною, ми обговоримо на початку ці правила. Отже, будь ласка, можеш прикріплювати магніт. Так. Угу. Давай магнітики. Перше правило: говоримо коротко і чітко. Головне не перебивати один одного. Чітко. І не перебиваємо, дотримуємося. Так, обговорюємо ідеї, а не учнів. Можна посередині, які висловлюють ідеї. Тобто не включаємо, да? Ти мені не подобаєшся, ідея твоя погана. Так. Культурна людина вміє не тільки говорити, а й слухати. Так. Можеш збоку його притулити десь, а потім можна поставити на це місце. Наступне правило. Ми працюємо разом, щоб було добре всім. Всі в групах працюють і працюють разом над спільною темою. Так, проблемою, темою. Постав окремо, потім, я думаю, що він десь стане на місце. Перед початком роботи розподіляємо ролі в групі. Хтось буде працювати з картою, хтось буде працювати з текстом, хтось буде заповнювати картку, записувати, хтось буде відповідати біля дошки. Ви між собою самі визначте, хто краще що вміє робити. Перед початком, ага, я назвала, так, поки що в нас щось не складається, але все вийде. Кожна ідея має право на існування, але намагаємося дійти спільної думки. Так? Думок може бути багато, але варто знайти спільну думку. Так, о, вже щось вимальовується. Працюють всі. Да? Всі в групі абсолютно, кожна ідея, хай вона буде неправильною, але це ваша ідея, ми для того тут і знаходимося і вчимося. Так, працюють всі. Щось там, куди воно? Ага.
Оранжеву можна перемістити.
О, є місце. Є, а ні, щось там, щось не співпало, десь воно має бути.
На зелену, на зелену зверху, на зелену
Можна оранжеву.
На зелену.
зверху.
Зверху ні.
Та не та сторона.
Ні.
Да.
Ні.
Голубу на зелену.
Так.
Так,
Так, поки постав окремо. Ага, я тобі допоможу. Я не допоможу. Поставимо окремо. Так. Наступне правило. Ми маємо право помилятися, бо вчимося. Подобається правило?
Так.
Круте правило. Помиляємося, але нічого страшного. Ну, зараз має все вийти. Так, о, вже щось є. Але має бути все докупи. Має бути одна ціла, ціла картинка. Так, хто, можливо?
Я.
Так.
Оранжевий.
Августина.
Августина, постав оранжевий.
Допомогу просимо? Просимо. Так, давай. Каріна, Каріна, давай, Каріночка. Так. Так, має бути три рядочки, 3 по 3. 3 по 3 має бути. Правила роботи в групі в центрі. Так, так.
Три.
Так. Ага.
Це сюди.
Ні.
Піде. Піде?
Так. Ні, ні, ні. Оце має бути в центрі, і від нього має бути все інше. Так, о. Угу. Ось, мабуть, так. Так, далі.
Це буде кришка.
Так. Хто допоможе ще?
Можна я, будь ласка?
Хто бачить?
Я бачу.
Позаду видніше?
Я бачу.
Давай. Августинка, сідай. Ні, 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 ні. Сюди. Так. Ой, як в нас складно. Так. Ага. Допомога з залу йде.
Ні, можна я, будь ласка.
Можна жовту зверху поставити і прикріпити до оранжевої.
Можна я? Я. Ні.
Так, один ряд правильно складений.
Так.
Так, потім червоний, червоний.
Оранжевий біля жовтого, Біля жовтого.
Так. О, щось вимальовується.
Сюди, да. І все далі синій клади зверху.
О, о.
Далі зелений клади.
Все.
Чекай, чекай.
Так, так.
Синій.
І слухати.
І зелений.
Добре. І зелене. Бачите? Молодці! Так. Подивіться, як важко, да? Пазл, да? Який ілюструє, що в групі працювати теж нелегко. Да? Всі думки потрібно врахувати, всі обговорити і прийти до спільного висновку. Бачите, як, здавалось би, пазл, який ми складаємо, але такий важкуватий. Подивіться на ваші кульки. Можете взяти її в ручки і по її. Не бійтеся, ми її зараз будемо лопати. Так. <laughs> Зараз буде вибух.
Мені сказали, що зараз зроблять.
Щось там є, щось там є, є запитання. Можна зараз підготуйтеся, буде шумно.
Так, можна вже?
Будь ласка, можна.
Я.
Давай. Так. Так, так. Щось там є. Якась записка для вас. Записка, а ну подивіться. Щось написала. Так, так. Прочитайте, будь ласка, її. Ви зараз всі експерти, так? Всі експерти зараз. І у вас там шостий А, шостий А. Будь ласочка, будь ласка, прочитали питання. Питання важкі? Не важкі.
Ні, важкенько, важкувато.
Важкуваті, треба подумати. Треба щось, щоб якась підказочка була. А підказочка у вас буде ось на таких аркушах. У вас тут 4 невеличких завдання. Так? Вам потрібно